Відбулася колегія Коломийської районної державної адміністрації. Там обговорили шість питань порядку денного. Ключовою була співдоповідь начальника міськвідділу міліції, головного лікаря ТМО та начальника відділу у справах молоді та спорту. Виступаючі говорили про наркозлочини, їх попередження та боротьбу із асоціальним явищем. Деталі у сюжеті Богдана Малецького.
Володимир Сміх одразу ж зазначив, що проблема наркотиків у більшій мірі стосується Коломиї. Стан в районі доволі стабільний. Однак забувати про небезпеку не слід, вважає головний міліціянт Коломийщини. З його слів, у цьому році виявлено 49 злочинів, пов'язаних з незаконним обігом наркотичних засобів. Міліціонери провели 7 оперативних закупок. До відповідальності притягнено 4 особи. На обліку з діагнозом наркоманія перебуває 44 особи. Неповнолітніх серед них немає. Головний лікар Коломийського територіального медичного об'єднання Ірина Садов'як каже, що медики тісно співпрацюють з міліціонерами та відділом у справах молоді та спорту. Очільник останнього Василь Козоріс розповів про організацію заходів, покликаних на запобігання розповсюдженню наркотичної сировини. Спілкувалися активісти і на теми СНІДу. Ще на колегії доповідав директор Коломийського міськрайонного центру зайнятості Василь Глаголюк. Він розповів про проект програми зайнятості населення району на 2010-2011 роки. Про роботу апарату райдержадміністрації доповідав його очільник Михайло Баркещук.